Привіт усім! Ви сьогодні знову на каналі Риболовна гонка з Максом. Е, В цьому відео я покажу, як швидко я оснащаю удилище е, боковим ківком. У нас таке удилище. Кастмастер Боло п'ятсот. Удилище фірми Флагман. Е, Таких удилищ було куплено два по акції. Зараз у флагмані акція. Е, Одне удилище вже е, оснастили, товариш забрав, і друге удилище, другий товариш попросив, попросив, щоб я його оснастив. Розпаковуємо. Так. Ну, удилище довольно легке. Більше поки про це удилище вам нічого не можу сказати. Як про, про, пройде це удилище випробування на рибалки, тоді, якщо що, я вам розкажу. Так. Для цього нам потрібно з вершинки, з хлиста чи з вершинки снять останнє кольцо. Беремо зажигалку, нагріваємо його трохи і знімаємо. Так, беремо таке сверлишко, якщо є, подивитися, може там трохи лак будь, или клей. Трошки зачистити, или що там є під рукою чимось там, шилом или ще чимось. Зачистили. Приміряли, що все в порядку. <clears throat> Беремо такий силиконовий кембрик. Размер кембрика по наружі чотири міліметри, внутрі два міліметри. Так, такі кембрики используются для ловлі там на хищника, на балансіри. Ну, купити його не проблема. Так, спочатку вдіваєте кембрик. Я беру такий обичний суперклей п'ятсот п'ять. Наносимо його. Небагато трошки. Все, і назад одіваємо кольцо. Все. Трохи підождемо, щоб клей застив.
Закриваємо клей. Так. Чому я садю на кембрик силиконовий? То що, якщо посадити його, є, садять на термоусадку, ну, з термоусадки, якщо, якщо вам потрібно зняти ківок потім, це дуже проблематично. Термоусадку потрібно розрізати і потім, щоб опять поставити назад ківок на удилище, вам потрібно опять потім нагрівати кольцо, снимать, заново насаджувати термоусадку, гріти і виставляти ківок. Я цього не роблю. Якщо вам потрібно рибачити на ківок, ви рибачите на ківок. Ківок, якщо вам не потрібно, а потрібна удочка, наприклад, під поплавочну снасть, ви без проблем ківок сняли, і у вас удочка стала під поплавчанку. Я вдіваю ківок так. Тут ось вверх є така трикутна грань вирізана. Є в некоторих кончиках, є тут боковинки, такі пластинки ще йдуть. Вони проти, протизахльосні, щоб леска або нитка не так накидалася на кінчик. Можна через них, в яку сторону. Якщо ви правша, вам треба кивок, щоб стояв в праву сторону. Якщо ви лівша, вам треба, щоб кивок стояв в ліву сторону. Просто тут потім вам треба это, провернути штирьок цей металічний, і кивок буде вам в ліву сторону, в праву сторону стояти, якщо ви лівша. Е, я і друзі, в мене правши, я кивок удіваю, щоб в нього направлення було кивка в ліву сторону. То що людина правша держить удочку правою рукою, а лівою крутить катушку. І вам катушку так треба, якщо ви лівша, вибирати, щоб ваша катушка була лівостороння. Так. Ну, все, приміряли, вділи. І натягуєте силикон. Не спіша, акуратно. Цей кембрик силиконовий. Його не важко просто. Потихеньку треба.
Все. Натягнули, трошки поправили, все. Все готово. Ківок згинається при виважуванні великої риби. Или карасів там крупних. І все, і стає потім все одно в бойове положення, скажімо так. Так, далі нам потрібно взяти катушку. Ось така у нас катушка. Optimum S P B шістдесят. Розпаковуємо її. Це катушка з фракціоном. З боку з правої сторони фракціон настраюється. Все. Одеваем катушку. І має такий вигляд. Я нагадую, цей монтаж для правши. Якщо ви лівша, у вас буде все наоборот, в другу сторону. Ручка від катушки буде вам стояти під праву руку. І кивок буде повернутий в праву руку з правої сторони. Так, беремо нитку. У нас нитка отака три D Ил трава Фанатик нуль два міліметра. Зараз зачалимо кільця. Тут вимірено двадцять п'ять метрів. Більше і не потрібно. Так.
Так. Нам потрібно зробити петлю. Так, делаем узел восьмерка. Зав'язуємо. Так. Лишнє відрізали. Все. Так. Робимо петлю. А, сейчас, подождите, петлю. Тут же ж я забыл, катушка с фрикционом надо сначала. Петлю. Сейчас. Отстегнем катушку. Вот так. Сейчас все готово. Сейчас зробимо петлю. Вот так. І ще раз отак прокрутили. І у вас як дві петлі получається. Так. Затягли. Назад. Установили. Все. Наматуємо. Все, намотали. Пропускаємо нитку через сам ківок. Так, пропустили. Беремо мармишку. Це моя саморобна мармишка така.
Продіваємо. Хто не вміє прив'язувати, дивіться, як роблю це я. Ось ви проділи нитку. Беремо, згинаємо по ту, від себе по ту сторону крючка нитку кольцом і зверху до себе намотуєте не менше чотирьох раз. Раз, два, три, чотири. Потім со своєї сторони продіваєте в петлю назад нитку. Підтягуєте, змачуєте обов'язково. Все, підзатягли, поправили. Якщо ви зробили цей вузол правильно, е, у вас нитка завжди или леска лягає зверху крючка. Все. Лишнє обрізали, оставили там з міліметр по півтора, може два. Кому як нравиться. І все. І у вас мормишка готова, прив'язана. Ківок. Ці ківки відгружені під мармишки. Ці, що роблю я, це отаке правильне положення. Все, у нас все готово. Так. Зачіпляємо десь мармишку тут. Все. Є спеціальні продаються чехли під боковий ківок наверх. Тут його ще немає. Я вам зараз покажу, як він виглядає, щоб захищати боковий ківок від повреждений. Все, удочка готова. З боковим ківком. Так, так воно виглядає.
Це так, нове теж таке удилище. В цьому році було куплено сину. Воно вже було раз на рибалці. Пробний. Теж дуже легке. Називається Тореадор п'ять метрів було. Фірма Ліфейма якась. Тоже, ну, воно обладнано такою катушкою без фрикціона, ну, з курком. Да, в комплекті йшов такий защитний чехол спеціально для бокового ківка. Вони продаються окремо. Хто хоче, може знайти чи в інтернеті, чи в якихось магазинах вони продаються. Да, він широкий такий, повністю, повністю вдівається і захищає боковий кивок. І кончик удилища. Ось і кольца повреждений. У нас ще є таке удилище. В прошлому році ми ловили ним. Ну, воно шестиметрове. Це удилище важкувате трохи, ну, довольно крепке. Називається так воно. Боло Orion Mix шістсот. Воно також обладнано такою катушкою, курком. Да, в цьому году були вже раз на рибалці з сином. Ми не знімали рибалку, тому що рибалка була пробна. Ми виїхали на ставок. Ставок був частний. Е, клював тільки невеличкий карасик, карасик живцьовий. Е, Кирил, покажи, яких карасиків ловили. Да, взяли двадцять п'ять карасиків на живця. Плануємо виїзд зробити на хижака, теж на частний водойом. Там присутній крупний окунь, щука, судак і щуки, щука в великому кількості. Ну, я повторяю, це частний водойом. А на річках і, і на водойомах з п'ятнадцятого числа на щуку запрет. Так що будьте обережні.
Е, що ще хотів вам сказати? Да, пробуйте, ловіть. Може, комусь сподобається цей монтаж, що я вам показав. Це такий бистрий, оптимальний или як простий монтаж. Так що бережіть себе, мирного неба вам. До побачення.